Далі гучними оплесками та криками публіка викликала на сцену мега популярного дідзо, який вперше у Мукачеві дав концерт. До слова Дзідзо вже двічі був на Закарпатті. Одного разу, так би мовити, ще до шаленої популярності на фестивалі Мукачево скликає друзів у команді Скрябіна. Вдруге, кілька місяців тому в обласному театрі. Тепер у паланку музиканти презентували декілька нових пісень. Ми привезли Мукачеву нову необказану програму. Там буде така пісня, ще ніхто не знає. Ялта і каділак. Шанувальники в творчості дід за сходилося в собі, всі разом, бо не співали нові і старі хіти музикантів. У нас на замку планок рідко відбуваються такі концерти масштабні. Зараз було приблизно коло тисячі людей, відвідало концерт. Молодь відірвалася наповну, тим більше нещодавно відзначили свято молоді. Тому концерт приурочили не лише до дня конституції. Ми дуже любимо дітя, ми його поважаємо, і дуже ми, ми його панати не <сказ> ми його любимо, за концерт. Видався шаленим та драйвовим після виступу Дзіцю на замку паланок. ще відбулася дискотека під треки відомих діджеїв.